Всім привіт! З вами команда GreenCraft, і це я, Андрій, і мій друг Діма, і ми продовжуємо виживання на нашому сервері в Minecraft.
Так, в минулій серії ми назбирали трохи дерева, і тому ми маємо сьогодні почати будувати будинок.
Діма помер, сервер залагав і він всі предмети втратив.
Так. Я залагав?
Я сказав, сервер залагав.
А. Добре, давай, куди йдемо?
Я йду за деревом конкретно. Може, в шахті покопай трохи.
А, добре. Бо в мене нема цього. Сокири.
У мене теж. У мене нема верстака.
Рукою?
У мене нема верстака.
Тільки хардкор, тільки рука. Може, вугілля накопаю, трошки факели зроблю.
Я йду на болото, там покопаю.
Дивись, з відьмою не зустрінься. Хоча, да, в її хаті треба ще пожити.
Та, можемо ресурси зібрати.
Так. Там, напевно, є добра трохи.
Та-та, там, здається, є.
Там є ліжко.
Там може будь-що попастись.
Там вазонок є ліжко.
І там може будь-що попастись.
Верстак і сундук.
Зроблю дві сокири собі. І заберу верстак. Щоб ніхто нікому не дістався. О, грибочок.
Верстат.
А до речі, відьма є тільки в складній цій складності.
Та-та. Я хотів одного разу і в мирному зловити.
Складній складності. А я в суперплоскому селянам в село ставив відьму.
Андрій, я вугілля не знайшов, зате я знайшов залізо.
Ура!
Ура! Товариші, ура! Ура, ура, ура! А цікаво, є така штука, як вугільна кірка?
Що-що?
Напевно, нема.
Нащо? На що, шукай вугілля чи що?
Ладно, іду собі кам'яну зроблю, бо якось стидно дерев'яною кіркою залізо лупати. Бо воно не береться.
Ти його не зможеш добути. Корова. Ей, ти корова. О!
Палка-вручалка.
Щось сильно шкіра не випадає. Тільки трошки.
Я собі зроблю дві.
А дерев'яна буде запасною.
О, яблучко.
О, яблучко, збирай їду, бо
Я збираю.
отак з голоду і помремо. Так що давай. Ой, тобто потратимо. Нас же буде потрачено.
Курка. О, два пірячка випало. Колись зробимо стріли.
Колись.
Колись.
Когда-то. Так, три залізка у мене є. Що це я зробив?
Ти трохи мені залиш. О, я знайшов дім відьми.
Цей, поламай ліжко і цей.
Я на нього наткнувся.
<laughs> Наткнувся. То вона тобі вткнула, так?
О, тут є казан. І ліжка нема. В неї грибочок в вазонку росте.
Я в шоці, як то ліжка нема? В неї ж має бути ліжко, я ж пам'ятаю, що я ліжко бачив. Хтось це зробив до нас.
В неї взагалі така маленька халупка, що зовсім.
Ні, це я знаю, хто це зробив. Херобрін.
Селяни.
Чи ж ти знаєш, що вкотре вже в описі Minecraft 1.6 написали "видален Херобрін"?
Херобрін, та. В кожній ці.
Нафіга писати, якщо вже видалили лише після 1.0?
Та, в кожній пишуть видалено і ніколи не видаляють.
І ніколи не пишуть, що був добавлений. Та де ж то ночь признається, що він Херобріна добавив?
А якщо зараз прийде відьма?
В тебе який рівень складності?
В мене легкий.
Ну да. Треба буде повиживати в хардкорі.
Та.
Цікаво, скільки ми протягнемо.
Коротше, я збираю все.
Оу, перша кірка зламалась. Там скла нема, ні?
Ні. Знаєш, що в будинку відьми додали все, що тільки з'явилося в 1.4.6.
От добре. Та-та. І саму відьму.
І відьму, і вазонки, і цей. І ці сходинки, які повертаються, знаєш.
Знаєш, мені іноді здається, що відьму додали хіба через те, щоб винайшли вазонки, не було де їх поставити. Тому що це такий трохи безполезний моб, знаєш.
Та вони були не потрібні.
Кому воно треба, та відьма? А, чуєш, і в тебе є ліжко?
Є.
Постав його, будь ласка, щоб ми мали точку відновлення, щоб не було як тоді.
А для цього треба переспати ніч, здається, бо щось у нас не вийшло минулого разу.
Ні, в нас вийшло тоді, а мені потім писали в чаті, що типа, та-та.
А, ліжко видалено, точно.
По деяких причинах. О, мені вугілля є.
Я просто зламав ліжко.
У мене вугілля є! Я натрапив на родовище.
Ура!
А то у нас зазвичай не дуже виходило з вугіллям. Скоро зробимо свої факелів.
Коротше, я збираю все, що є в відьмі. Взагалі розбираю її дім. Демонтую. А тут нормально є дошок. Побудуємо собі такий.
Нормальний дошок? А хто такий дошок?
Це ти.
Ха-ха-ха. Дуже смішно. This is real, this is me.